Беу! Здорово, я вас всіх дуже радий бачити. І це довгоочікуване відео. Ну, як сказати, довгоочікуване, я його <laughs> особисто точно очікував. А хто як вже. Ну, я думаю, що деякі з вас також чекали. Це буде нарешті відповіді на питання. Так вже вийшло, що питань, в принципі, і немає, бо, як то кажуть, з долбойоба спросу нет. З одної сторони, я цим пишаюсь, звичайно, а з іншої навіть якось обідно, тому що все-таки хочеться якийсь діалог вести, розповідати про себе, розповідати все, що цікавить вас. Ну, якось з горем пополам нарили ми три питання, про які можна зараз якраз і попиздіть. Сніми про свій стиль, як ти став так одягатись, як на це реагують оточуючі та близькі. В принципі, ребята, це почалось досить давно. Можна почати взагалі з самого істока мого творчого шляху. Але ж все-таки питання саме про стиль. Тому, мабуть, трошки зріжемо цю історію, тому що мій творчий шлях — це дуже довга історія. <laughs> Якось іншим разом. Саме стиль, мені от особисто так здається, що дуже сильно на мене вплинула група Tokio Hotel, яку я послухав ще коли в школу не ходив. Мене на них підсадила старша сестра. Ось. А потім якось воно і забулось. Взагалі, десь у 13-14 років мені дуже прям жорстко зайшла гра Saints Row 3. Ну, я постійно це кажу, і, в принципі, це реально та гра, яка їбанутись як вплинула на мене, і я вважаю, що це найулюбленіша моя гра. Там досить багато фріків. Там навіть ціла банда хакерів, неформалів із таким готично-панківським стилем. В якійсь мірі саме вони так вплинули жорстко на мене. Але у мене був, сука, такий когнітивний дисонанс, що піздець. Прикол в тому, що я ж був гомофобом до років так 18. І якоби я йшов по цій йобаній грані, якби оці бандити в Saints Row, вони ж как би такі майже фембойчики, йопта. <laughs> Вони там юзають мейкап, звичайно, всю цю тему. Єдине, що у спідницях, в сукнях вони там не ходили, вони ходили деякі там у джинсах, деякі у шортах і, я не знаю, чи то у них колготки, чи то у них панчохи, чи то просто гольфи, бо шорти нижче коліна і такі полосаті щиколотки, і, блядь, це, сука, це ахуєнно. Но не про це. Ну, частково про це. <laughs> Ну і саме цей неферський стиль мені почав досить сильно так заходити.
Але я ж тоді ще був не досить впевненим в собі, хоч у мене вже харизма була, я вже був таким харизматичним чуваком, 10-11 клас, я виїбашував, я виступав у клубі, але все-таки про стиль я якось не сильно задумувався. Для мене це якось не одне ціле, як зараз. От зараз для мене мій стиль і моя творчість — це одне ціле. Це не просто екосистема, це прям от один клубок просто, один генератор, йобаний рот. А тоді для мене якось це було чуждо. Єдине, що починалось так у мене в голові воно крутити, що от колись я стану популярним і я зможу собі дозволити класно вдягатись, стильно і дуже екстравагантно. І чомусь я думав, що саме для цього мені треба репутація, щоб я міг собі це дозволити, щоб люди на мене не агрились, чи я не знаю навіть, як у мене працював мозок в той час. Саме отакі думки у мене були десь у, зараз скажу, 21-му році, саме коли ми випустили два наші альбоми, другий з них це «Мультифрукт», до речі, ось на футболці, оце я такий от козирний, тут ось «Мультифрукт» називається, і ось Neron Production, це мій бітмейкер. Во. І тоді, якби ми самовиражались через музню, а через стиль я от єдине, що все-таки якось я пішов на такий крок, що я трошки закосив під Моргена, там це пури, отака оця карешка, це, в принципі, так почалась моя історія самовираження, тому що до цього, ну, мій максимум був це браслети з черепочком і зализати волосся нахуй на куда? Туда. Вот. Це мене у общагі навчили, мені було 17, і я ще тоді я казав, що, типу, блядь, я що, гей якийсь, щоб отак, блядь, щоб таке робити, що за кого ви мене маєте? Ну, якось, типу, я так подивився, бля, не, ну ладно, нормально виглядає, що би і не зробити. Так і будь. І якось часом я зрозумів ще один момент, що я дуже давно хотів довге волосся. І, в принципі, мені не забороняли, мені мама не була ніколи проти, просто я якось боявся, мабуть, втратити репутацію у школі, якої у мене, в принципі, особо та й не було. У молодших класах на мене, в принципі, було похуй, у середніх класах мене хуїсосили і іноді пиздили.
А у старших класах я просто був такий свой чувак, типу, я просто в якийсь момент почав показувати зуби, ну, у переносному сенсі, і до мене перестали дойовуватися, і я, в принципі, став вже таким звичайним челом. Я тусував, там я був своїм практично. Ну і йдемо далі. Я відростив карешку. В принципі, деякі додіки хуєпутали, там мені пизділи, там пострижись, якийсь чудік немісний там на мене пиздякав. Але це все мені вже тоді було якось до пізди, розумієте, да? Це було тоді влітку, а восени, 21 рік це так само, я вирішив поїхати на заробітки у Київ, тому що до цього я взагалі не працював, не рахуючи практику від своєї шараги Поплавського. Там я вообще життя нахуй возненавидів, тому що там треба було. Ну, я був на практиці як помічник кухаря і як офіціант на банкетних залах. В принципі, друге було простіше, а перше це взагалі йобаний ад, це просто, ну, сука, не для мене, блядь. Влаштувався я там оператором, але це вже, блядь, буде <laughs> вся автобіографія. Давайте далі скіпати. Значить, у Києві у мене розв'язалися руки. Ну, в принципі, мені просто стало більш похуй, тому що я навіть не знаю чому. Якось підсвідомо. От взагалі підсвідомість — це така шляпа, яка досить жорстко мене виїбла в якийсь час, от, тому що я виріс не в консервативній сім'ї, зате в консервативному суспільстві. Через що це то мужське, то женське і оця вся хуятіна. І от, значить, я такий вирішив, блядь, а я могу. А що мене, блядь, спиняє? І що я зробив? Я пофарбувався нахуй у фіолетовий. Я був задоволений. Я виклав фоточки в інсту. Багато хто з моєї селухи прям жорстко мене захейтили, деякі хуєпутала там пиздякали, що дали би мені піздюлей, конечно, но мені как бы, ну, блядь, мені похуй. Мені ще тоді було похуй, що зараз, <clears throat> ну, зараз мені там, зараз мені этот мир абсолютно понятен, но ми говоримо про те, як я ставав таким. І, значить, частина людей отсіялась, деякі, які навіть зі мною так нормально спілкувались, з ними ми так у класних відносинах були, вони від мене отсіялись, тому що от всё, блядь, Влад опидорел нахуй, всё, фу, блядь, таким быть заднеприводный, и мы с тобой, блядь, больше не хотим иметь дел. Ну, для мене тільки краще від цього стало, тому що, як я вже, я постійно це кажу, що як я змінив у цей момент стиль, верніше його доповнив, для мене стало зрозуміло who is who.
Справжні друзі, вони залишились. А всякі от такі от фальшиві, вони отсіялись. От мені, в принципі, стало і легше. Мені вони тоді і не потрібні мені такі люди. Ну і надалі, типу, я просто став розуміти, що саме я хочу. У мене підсвідомо було таке розуміння, що я хочу. Але я вже став розуміти більш детально. Мені подобаються спідниці, мені подобається якоби жіночий одяг, просто тому, що він класно виглядає. Ну, типу, блін, колготки дуже охуїтельно підкреслюють ноги. А у мене вони рівні і досить пиздато виглядають також. Спідниці, ну, блядь, просто от весь цей одяг, він дуже круто виглядає. Все, оце самий головний секрет. Ну, якщо далеко у корінь іти, то так, я вам так скажу, що частково зіграли роль фетиші. Так, воно дійсно було. Воно і зараз є. Ноги в колготках виглядають сексуальніше, аніж без них, як на мене. <laughs> Але фішка в тому, що після фетишів у мене вже пішла естетика і практичність, яка вже вийшла на передній план досить давненько. Тому, типу, я так вдягаюсь не через те, що в мене хуй встає на самого себе, а через те, що от ті самі спідниці, це практично, це дохуя зручно, так само і колготки. Ну, підбори — це вже так 50-50. Самі відчуття у підборах, ну, типу, вони просто прикольні. От виглядаєш ти у них, ну, просто їбанутися класно. От. Мабуть, в першу чергу це саме естетика. Як і, ну от я вам точно можу сказати, зараз це естетика, тому що я люблю дивитися на себе, як я виглядаю. І, відповідно, від цього, відштовхуючись, я і вдягаюсь. І отак я до цього йшов потроху, насправді дійсно потроху, тому що нав'язані стереотипи у підсвідомість, якщо для себе відмовитись я від них зміг практично одразу, ну, типу, сказати мені похуй, що про мене подумають люди, просто, ну, от просто ти говориш це, ти можеш це сказати цим людям, ну, і нічого тобі не буде. А от дійсно це робити, коли ти буквально жив у цьому консервативному суспільстві, серед консервативної челяді, блядь, то трошки складніше. Мені навіть зараз, от коли мені світ вже абсолютно зрозумілий, бувають такі складнощі, що от мені, наприклад, некомфортно виходити у спідниці там у центр села.
Я розумію, що 95%, що до мене ніхто не доїбеться. Мене всі знають, типу, хулі з мене спросу, просто прикольний чоловий чувак. Всім похуй, от я вам точно говорю. Деякі там алкашики можуть доїбатись. І то, от саме алкашики. А люди, які люблять там випивати, сидять там біля магазина, то їм, як правило, вообще похуй на мене. І, в принципі, так воно, блядь, і має бути у адекватному суспільстві. Але гомофобія там взагалі, <laughs> блядь, теж цікава і смішна штука. Що от до мене дойобуються гомофоби, при тому, що я не гей. Я зрозумів для себе, що я пансексуал уже через 2 роки, мабуть, після того, як я змінив свій стиль. Саме оці нав'язані стереотипи моїй підсвідомості дали такі гальма. Якщо навіть зараз мені просто некомфортно виходити там у спідниці на люди, і то, якщо вже на те пішло, я вважаю, що от якби я був у Києві, я просто спокійно там вийшов би у спідниці, вообще мені було би похуй. Зараз я практично на похуях ходжу по селі, практично у будь-якому одязі. У Вільшанку, в наш райцентр, я, наприклад, виїжджав у шортах, у дуже-дуже коротких шортах із колготками, і, типу, мені було похуй. А про цепуру, про чокера, про окуляри, це я взагалі мовчу, ну це база. Типу, от мені абсолютно комфортно у них. От на рахунок дуже коротких шорт із тим паче колготками, так, для мене це було так морально трошки складнувато перші рази, а потім стало похуй. А от найперші рази, як я тільки ставав адаптуватись, оце мені було реально важко. Типу, це просто незвично, тому що я ніколи так не робив раніше. Проблема була саме у мене в голові більше, не у тому, що якоби мене осудять. Мені вже було похуй на те, що про мене подумають. Але я відчував дикий дискомфорт, якщо я буду викликати увагу на себе. Ось. Тому, що я робив? Я просто додавав якийсь елемент одягу, який для мене може бути трошки дискомфортним, і починав його частіше, частіше юзати. Таким чином, я просто додав до свого гардеробу чокери. Ну, це ще було в Києві, це ще до війни. Це з чокерами досить просто для мене було. От деякі, досить така прикольна штука, деякі дівчата, типу, ну, <laughs> ні, ну, в принципі, логічно, що у спідницях, у колготках їм вообще похуй, вони можуть вийти. А от чокер просто надіти, просто от цю штуку, для них це дуже важко, просто морально. І я їх, бляха, розумію. Так, це може дійсно звучати смішно для мене самого, типу, що от боятися вийти в чокері. Але я їх розумію. Просто фішка у тому, що от саме Підсвідома залупа. От у них з чокером так само, як у мене зі спідницями може бути. У когось може бути з іншим, у когось може і з такою фуражкою бути, у когось навіть з окулярами може бути. І це все окей. Просто пропрацьовуєте всю цю хуйню, потроху внідряєте нові штуки, які ви хочете на собі носити. І з часом ви просто зможете наїбати свою підсвідомість. А це найголовніше. І підсвідомість просто вже буде на вашій стороні. Я вже не знаю, що на цю тему ще сказати. Якщо у вас будуть якісь доповнення, то просто вже напишіть в коментарі, я вам в коментарі повідповідаю, тому що я думаю, що це все на рахунок мого становлення того, як я вдягаюсь. А ну ще щодо як реагують оточуючі і близькі. Ну, я вже сказав, що люди у моїй селухі практично всім похуй. Деякі, ну там дуже рідко, які бувають неадеквати, я їм просто сміюсь у обличчя, там, ржу з них, я їх не сприймаю усерйоз. А саме щодо близьких, саме от пік, прям от чорні губи, спідниці мій дід, мабуть, не застав. Але він вже застав колготки і застав, мабуть, фуражку. Так, точно застав. Ось, то він абсолютно, абсолютно нормально відносився. У нього дуже класний світогляд був, навіть в якійсь мірі я вважаю, що він добріший за мене, тому що він казав завжди: живи так, щоб іншим було легше жити. Я також частково йду за цим принципом, але от поугарать з моралістів, почмирить моралістів, для мене це, ну, діло честі. От без цього я не можу. От в цьому я більш токсичний, от шарите. З приводу мами, їй взагалі пофіг. Я їй признався, <laughs> зробив камінг-аут ще осінню 22-го року. Вона була трохи в ахуї, але, ну, у неї дуже розумні принципи. У неї немає шизи, як у деяких батьків. На щастя, таких небагато, але от знаю, що є такі, типу, людині більше 18, а вона буде їй мозги компасірувати. То от у моєї мами такого взагалі немає. Типу, у неї, мабуть, такий в якійсь мірі принцип, що 18 років, делай, що хочеш.
І абсолютно правильно. Ну, ясен хуй, якби я там творив якусь повну ахінею, то вона б з мене спитала за це. Але ж я хуйню не роблю. Я роблю добру хуйню, от, за яку з мене вона не спрашує. Але якщо все-таки говорити про песимістичний варіант, якби моя рідня була би проти, ну що би я зробив? Я би і не йшов на поступки, і вам не раджу, якщо ваша рідня проти, бунтуйте, ребята. Бунтуйте, тому що ваше життя належить вам. Ви самі можете створити репутацію. Не бійтеся жертвувати репутацією, яку вам нав'язали. Може, вам ця репутація і нахуй не потрібна. Ви створюєте свою. Не бійтеся сратись. Неважливо, якщо вам навіть 12 років, якщо ви хочете носити отакий чокер, носіть. Кажіть, маю, блять, йобане право. VF сказав. Всьо. Головне, не куріть, не пийте, учіться, ходіть в школу, чокер хочете носити, носіть. Якщо батьки дойобуються, кажіть, мне поебать, VF сказав. Всьо. Якщо ви хлопець, хочете носити спідниці, навіть якщо вам там 13-14 років, носіть. Маєте це їбуче право, ви можете його спокійно відстоювати. До вас дойобуються, бийте в їбало. VF сказав, VF шарить. Досить засиділися саме на цьому питанні. Я його постараюся максимально порізати, щоб там було хоча б 10 хвилин, блядь. Бо, сука, я не знаю, мабуть, там буде більше 15. Друге у нас тут, я би на твій лайфстайл подивився. Ну, сонце, я не знаю, який тут лайфстайл, тому що я так розумію, що лайфстайл — це коли, ну, типу, як проходить мій день. Або дні і так далі. Я вам просто на словах розкажу, як проходять мої дні. Працюю я 2 через 2. У робочі дні я прокинувся, їбанув заварник чая, 1,5-літровий, поставив, відкрив ноут. Доброго ранку, це маркет такий-то, моє ім'я Владислав. Отпрацював паралельно із випиттям чаю. В душ, спать. Ну, інколи я там можу позадротить в телефоні і в ноуті. Ну, взагалі, як правило, я це роблю. <laughs> У вихідні дні. Що, я прокинувся, інколи це буває рано, у 9-10 годин. Але, як правило, це годин 12. Я ще валяюсь на кроваті, на ліжку, втикаю в телефона, встаю, роблю чай або каву. Ну, каву я, як правило, перед роботою роблю. У вихідні я їбашу чисто чай.
Я втикаю в телефоні, втикаю в ноуті, можу піти погулять, але не дуже то й часто. Інколи мене пробирає, ловлю мотивацію, і я там можу позайматися спортом, але у мене немає регулярного спорту, у мене немає нічого регулярного взагалі, крім того, щоб прокидатись. <laughs> Що я можу зробити? Я там сидю в телефоні, дрочу, сидю в ноуті, стрімлю, знімаю тіктоки. Інколи можу там подбухнуть, але стараюсь бухати тільки по поводу і не один. Якщо я бухаю на стріму, то це я не один, це не вважається. Так що це я бухаю з ребятами на стріму. Та й в принципі все. Ну, в магаз можу сходити. Інколи може так пощастить, що я там у райцентр з'їздю або на річку сходю. І то я купався 2 рази саме цим літом, з моменту початку війни взагалі. <laughs> Ось. Я не знаю, просто якось так не склалось. Не тянуло. Ну от і весь лайфстайл. <laughs> Як на твою думку, можна змінити суспільство? Теж досить цікаве питання, на яке можна розмірковувати дуже-дуже дохуя довго. У мене немає конкретних політичних поглядів. Мій політичний ідеал – це у моєму романі. Там, де головний герой просто захоплює владу і сам робить все, от що хоче, щоб люди кайфували. Його погляди такі самі, як мої погляди. Тому я можу просто от розказати, <laughs> що я робив би, якби я став диктатором. Просто прекрасна назва для шкільного твору по українській мові чи літературі. <laughs> Ну добре, я все-таки трошки спрощу. Як? Спростю, спрощу. Похуй. Суспільство у нас дуже охуєвше. Сила взагалі у свободі. Треба робити так, щоб люди не вийобувались, не творили хуйню. Якщо вони вийобувались, то вийобувались от як я. Без вреда для окружаючих. Насилля треба ламати правилами і насиллям. Той, хто вийобується на інших людей, йому треба давати піздюлей, а в ідеалі відокремлювати від цього суспільства просто в ноль. Це стосується взагалі усіх тих, хто нав'язує свої погляди агресивно і вважає їх за істину. Ну, окрім моїх. Тому що мої істина це, ну, по факту, навіть нейронка підтвердить, що мої погляди істина. Тому що мої погляди відповідають міжнародному праву і здоровому глузду, і науці.
Відповідно, як ви вже розумієте, я проти релігій, проти гомофобії, проти расизму. Хоч я там можу жартувати про расизм, жартувати там про багато, але шарите, що по факту ми не маємо права угнітати там по будь-яким ознакам, навіть по релігійним. Якщо вони вірять там самі для себе, у своїх рамках, у своєму мірочку, то немає ніяких питань. Якщо вони вийобуються на то, що якби «Ой, мои, блядь, чувства нахуй оскорбили, блядь, я верующий, блядь, ты мои, блядь, чувства оскорбил», да пошел нахуй. Нахуй абсолютно напрямую, пу, по прямой, блядь, и в синюху, и на дно. Желательно не вылазь, там достаточно ила, пусть он затянет, как и твои <clears throat> мірочки. Тому такий у мене світогляд. Якщо людина вірить, то най собі вірить і вірить тихо. Якщо людина не любить представників ЛГБТ, то хай вона собі їх не любить і мовчить, і не вийобується. Руки при собі тримаємо, сонечко. Можеш там в жопу їх засунуть собі, на крайній випадок, якщо вони дуже сильно чухаються. Я не підбираю слів, тому що я і не бачу у цьому необхідності. Я не приховую те, що у мене словниковий запас не дуже сильний. Я не дуже сильно володію словом. Зате мені дуже добре зрозумілий цей їбучий світ. І от він для мене просто як на долоні. Оце було максимально так поверхносно. Заглиблюватись у політику я вмію. Я не дуже люблю, але вмію. Якщо вас прям дуже сильно <clears throat> буде це цікавити, то можна навіть і відео окремо записати. Хоча більшість з вас постійних глядачів, то ви, в принципі, знаєте всі мої погляди і заглиблені у політиці, тому що я на стрімах їх постійно, блядь, говорю. Але якщо треба, вообще без проблем. Я вам всім вдячний за перегляд цього відео. Пишіть коменти, ставте лайки. Я думаю і сподіваюся, що надалі я буду частіше на Ютубі з'являтись, тому що все-таки є ідеї і це класний формат. Я сподіваюсь, вам він зайде. До нових зустрічей, сонечки!